Обрахунковий пристрій у кожен будинок черкаські комунальники обладнали опалювальними лічильниками понад половину міських будинків. Роботи планують завершити уже цього року. Завдяки таким обліковим приладам мешканці будинків зможуть платити лише за кількість використаного опалення. Про переваги нововведення Олександр Цабій.
Вчора температура була шістнадцять градусів, через те ми прикрили і маємо десь приблизно п'ятдесят відсотків енергії від тої, яка поступала позавчора.
Ось так Іван Миколайович хизується новою системою подачі тепла, яку включно з лічильником нещодавно встановили в його будинку. Розповідає, вручну, залежно від погоди, регулює подачу тепла.
Енергії, яка поступає в будинок. Через те ми його Платіжок ми ще не одержували, але дивлячись по тому, що е, якщо коефіцієнт буде одиниця, ну я думаю, що його не буде, і дивлячись по тому, що ми зараз одержуємо, то десь п'ятдесят відсотків економії.
Прогнозує, економія буде суттєва. Такі лічильники тепла у міських будинках почали встановлювати декілька років тому. Їх у місті обладнують відповідно до європейських стандартів.
Или же там закрытая система, тогда
Останні два роки особливо активно. Це питання було поставлене ребром, можна сказати, на вимогу, ну, як мінімум, Міжнародного валютного фонду, і життя заставляє це робити. Що, ну, можна говорити про те, що будь-яка економія починається з засобів обліку.
Комунальники наголошують, облікові прилади дозволяють споживачам платити виключно за використане опалення.
Думка, що битує у населення, що встановивши лічильник буде менша оплата, вона не зовсім коректна. Все залежить від погодних умов на вулиці. Можна говорити про те, що буде достовірний облік теплової енергії, який споживає будинок.
А щоб тепло економити, кажуть фахівці, потрібно вчасно реагувати на зміну температур на вулиці та налаштовувати систему подачі опалення.
учитывая такие вот перепады температур, как было вчера, скажем, то мешканцы сами могут поставить для себя ограничения. То есть вот на доме тепло, тогда перекрывают или подачу, или обратку.
У міськраді кажуть, такими лічильниками вже обладнали понад половину міських будинків. Прогнозують, роботи завершать вже цього року.
двести девяносто пять домов уже установлены. Э, двести семь до первого января будут установлены все. На это выделено шесть и два миллиона, э, шесть и два миллиона гривен выделено с міського бюджету.
Олександр Цабій, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.